Протягом двадцять першого березня ворог завдав по області тисячу п'ятсот дев'яносто два удари, з них сімнадцять по житловій забудові. Є влучання у сімнадцяти населених пунктах, містах Гірник, Костянтинівка, Курахове, Новогродівка, Селидове, Сіверськ, селища Гостре, Нью-Йорк, села Ганнівка, Дальнє, Костянтинопільське, Михайлівка, Уманське. Пошкоджено сімдесят цивільних об'єктів, тридцять шість житлових будинків, адмінбудівлі, промислове та аграрне підприємства, сільгосптехніка, магазин, школа, лазня, трансформатор, автомобілі. На Новогродівку Росія скинула плануючу бомбу У М П Б Д тридцять С М, влучила в приватну оселю. Двоє мешканців загинули, ще двоє отримали поранення. Пошкоджено три багатоквартирних і сімнадцять приватних будинків, дві адмінбудівлі. Селидове зазнало двох ракетних ударів із З Р К С триста. Руйнувань зазнали одинадцять будинків, адмінбудівля, магазин, гараж і транспорт. Двома ракетами С триста ворог вдарив по агрофірмі в Михайлівці, пошкодив шість будівель і десять одиниць техніки. По Нью-Йорку росіяни поцілили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят, пошкодили три приватних будинки. Курахове загарбники атакували з авіації та артилерії. Є пошкодження в промисловій зоні. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.